Дане відео є перекладом. Якщо хочете ознайомитись з оригіналом, перейдіть по посиланню в описі або тапніть в кутку екрану. Приємного перегляду.
I was playing around with the short stop the other day, you know, just for my own amusement, when something really screwed with my muscle memory.
Нещодавно я трохи бавився з переривачем. Просто так, для власної розваги, і щось конкретно збило мою м'язову пам'ять.
On servers with random bullet spread enabled, this thing does pitiful amounts of damage anywhere other than fart huffing range.
На серверах із випадковим розльотом дробу ця зброя завдає смішної шкоди, хіба що ти дихаєш в обличчя ворогу.
On servers with fixed bullet spread enabled, I was sniping people from across the map.
Але на серверах з фіксованим розльотом я міг розстрілювати ворогів з іншого кінця мапи.
What gives?
Що за маячня?
Oh, well, that just shows how bad random bullet spread is, bigot!
Ну, це ж типово для рандомного розльоту дробу, хіба ні?
Eh, not really.
Е, не зовсім. Зараз покажу.
Let me show you. I experimented with the shortstop inside of an empty server, and, uh...
Я трохи протестував переривач на порожньому сервері і... Фіксований розльот перевищує точність дробовика приблизно на п'ятдесят відсотків. А вже ж. Добре, а що таке точність у Team Fortress два?
T F two.
Це просто відстань між пострілом і кожною дробинкою. Наприклад, у зворотнього розсіювача ця відстань на двадцять відсотків більша, отже зброя на двадцять відсотків менш точна. А також, просто як доказ концепції, бо я впевнений, що люди захочуть ще один приклад, щоб показати це. Ось Томіслав праворуч і звичайний мініган ліворуч, стріляють з однієї самої дистанції. Лінія праворуч п'ятдесят дев'ять і двадцять сім пікселів, ліворуч сімдесят один і сорок п'ять. Отож, маємо сімдесят один і сорок п'ять мінус п'ятдесят дев'ять і двадцять сім і поділити на п'ятдесят дев'ять і двадцять сім дорівнює двадцять відсотків. Отже, так і вимірюється точність у Team Fortress два. Коли випадковий розльот увімкнено, дробинки розлітаються випадково всередині кола, окрім центрального, він завжди летить у центр. Вихідний код робить це коло випадкового розльоту набагато більшим, ніж квадрат фіксованого розльоту з якихось причин. Але наскільки більшим, наскільки менш точним? Проблема в тому, що ми не знаємо справжню природу випадковості розльоту дробинок. Отже, максимум цього кола – це лише припущення. Ми можемо лише припускати, що природа випадковості, скажімо, гаусіанська, як я та інші робили раніше. Отже, все, що ми зробили, це аналізували шаблони розльоту. Ми можемо зробити це, просто стріляючи у стіну багато разів і дивлячись, що виходить у середньому. Природньо, дробинки формують коло навколо прицілу, як і очікувалось. І оскільки я не можу точно визначити максимальний розмір цього кола, я можу приблизно оцінити його, просто вимірюючи шаблон отак. Мінімальний розмір цього кола легко визначити. Це коло, діаметр якого дорівнює квадрату фіксованого розльоту. Жоден повний кластер дробинок не може бути меншим за це коло. Отже, ми маємо максимум, маємо мінімум. Трохи математики і фіксований розльот дробовика на п'ятдесят відсотків точніший, ніж випадковий. Найкраще це видно, якщо виділити загальні області покриття і накласти їх один на одну. І так, це дивовижно. Це багато чого пояснює, і бідний старий перетворювач, цей хлопець реально дістає. Хо-хо, це приріст десь на шістдесят відсотків. Якого біса?
То що це все означає? На тій самій відстані фіксований розльот дробовика завжди завдає більше та стабільнішої шкоди, ніж дробовик з випадковим розльотом, просто тому, що більшість цієї контактної площі перетинається з ціллю, ніж у випадковому варіанті. Це також означає, що ефективна дальність дробовика збільшується, коли вимикається випадковий розльот. Отже, саме тому є відчутна різниця між випадковим та фіксованим розльотом. Зменшення площі контакту, тобто збільшення точності, це і є основна причина, чому гравці помічають таку різницю, коли вимикається випадковий розльот. Вони все ще використовують свої дробовики на звичайних дистанціях, але їхня точність неочікувано бафнута. І було б дуже цікаво побачити, наскільки схожими були б фіксований і випадковий розльот у плані шкоди, якщо перше, площі контакту були однакового розміру, і друге, однакової форми, але дробинки були розкидані випадково. Але ми ніколи цього не дізнаємось, якщо хтось не зробить мод для цього, якщо це взагалі можливо. Чесно, я не знаю. Отже, що ми маємо? Увімкнення фіксованого розльоту збільшує точність дробовика дуже сильно, що ймовірно є головною причиною, чому гравці помічають різницю, коли вимикають випадковий розльот, особливо зі зворотним розсіювачем. Якщо чесно, я цього не знав раніше. Я завжди вважав, що ці області контакту були приблизно одного розміру, тільки різної форми. Хоча я все ще відстоюю свої аргументи зі свого першого відео, лише з невеликим доповненням. Якби точність залишалася однаковою, як от так, то було б справді неможливо відчути різницю між випадковим і фіксованим розльотом у реальній грі.
Real play. The myriad of other gameplay factors that impact hit registration smear out the effects of random distribution, which only manifests when everyone is standing perfectly still.
Безліч інших факторів у геймплеї, що впливають на реєстрацію попадань, змазують ефекти випадкового розподілу, які проявляються лише тоді, коли стоїш нерухомо. Це був великий момент, який я намагався донести в першому відео, але не наголосив на ньому достатньо і не доніс його дуже чітко, тож це моя провина.
This was a pretty big point that I tried to make in my first video, but I didn't emphasize it enough nor convey it very clearly, so my bad.
І я все ще вважаю, що це огидно тупа ідея прибирати випадковий розльот у ес ем джі, револьверів, мініганах і пістолетах.
And I still think it's an abhorrently stupid idea to remove random bullet spread on S M Gs, revolvers, miniguns, and pistols. I forever stand by that statement and will never concede.
Я завжди стоятиму на цій позиції і ніколи не відступлюсь.
If you're demanding this out of T F two, go play a different game, because you're clearly looking for a different experience.
Якщо ти вимагаєш цього від ті еф два, йди грай в іншу гру, бо ти явно шукаєш інший досвід.
I'd rather not have five out of the nine classes peppering each other in perfectly straight lines from across the map.
Мені просто не потрібно, щоб п'ять із дев'яти класів перестрілювалися ідеально прямими лініями через усю мапу. Одного з них достатньо.
One of those is enough.
І якщо ти хочеш бути коробкою, яка стріляє в інші коробки ідеально точними лініями, тоді інстагіб завжди до твоїх послуг.
And if you want to be a box shooting other boxes in perfectly straight lines all the time, Rats always there for you. And uh, yeah, that's it.
І так, це все.
Bye.
Бувай. Вельми вдячний за перегляд даного відео. Плекайте, поширюйте українське, і все буде Україна. І не забувайте про сили оборони, їм також потрібна підтримка. Гарного дня.
Хлопці, у мене зараз важкий час.